Здоровенькі були і будемо. Це урок української. Зараз до вашої уваги. Сьогодні у нас з вами весняна тема. Це синтаксичний розбір безсполучникового складного речення. Детальна інструкція на конкретних прикладах. Для початку перелік конкретних знань і вмінь, які вам необхідні для позитивного результату. Зрозуміло, що необхідно відмінно знати головні і другорядні члени речення, розбиратися у видах складного речення, знати на пам'ять послідовність синтаксичного розбору Б С Р і розбирати просте речення. Всі необхідні матеріали ви знайдете на сайті урок укр крапка ком в розділі «Схеми». Якщо ви добре оволоділи розбором складносурядного та складнопідрядного речення, то розбір безсполучникового складного речення у вас не викличе складнощів. Достатньо тільки правильно і послідовно виконувати той перелік дій, який зазначений у схемі синтаксичного розбору Б С Р. Ми записуємо речення для розбору, але спочатку уважно його прочитаємо. Вчитуємося в смисл речення, в смисл слів, щоб не переплутати на березі чи на березі, замок чи замок. Від цього залежить, наскільки ви правильно визначите головні та другорядні. Отже, речення звучить так. Хай ростуть колосочки із моєї руки, хай землі моїй сниться пшениця. Записали, перевірили. Уже в процесі цієї дії у вас в макітрі чітко формується думка, яке це речення за метою висловлювання. Не поспішайте з висновками, не йдіть стереотипами, не завжди речення буває розповідним. Перед нами приклад спонукального речення, присудок виражений дієсловом наказового способу. І відразу ми для себе зазначаємо, що речення наприкінці не має знаку оклику, а якщо читає вчитель, то інтонація спокійна, розмірена, без експресії. А це дає нам підстави вважати, що це речення неокличне. Далі прийшла пора дізнатися, це речення за будовою просте чи складне, і необхідно довести це. Головні і другорядні, звичайно, треба знати на пам'ять. В складному реченні ми визначаємо, воно сполучникове чи безсполучникове, і вказуємо кількість частин, не забуваємо їх нумерувати. Звертаю вашу увагу, що в обох частинах присудок виражений дієсловом наказового способу. Це простий дієслівний присудок. В першій частині граматична основа підмет колосочки, присудок хай ростуть. Друга частина має граматичну основу пшениця підмет, хай сниться присудок. Отже, ми маємо дві частини, які поєднані тільки інтонацією, оскільки сполучники чи сполучні слова тут відсутні. А значить, це безсполучникове складне речення.
Наступний крок. Нам треба буде визначити смислові відношення між частинами. Так як і в складносурядному реченні, частини Б С Р абсолютно рівноправні, незалежні, але поєднані тільки інтонацією. І смислові відношення ми визначаємо послідовно. Між першою та другою частиною, між другою та третьою частиною, між третьою та четвертою частиною тощо. Ось є невеличка шпаргалка по смисловим відношенням та розділовим знакам в безсполучниковому складному реченні. В нашому випадку ми маємо смислові відношення одночасності і вживаємо розділовий знак кому між частинами Б С Р. Робимо відповідний запис і починаємо розбирати частини як прості речення. Розбиваємо на словосполучення, починаємо з групи підмета, потім група присудка, ставимо логічні питання, визначаємо другорядні члени речення. Даємо характеристику кожній частині. Не забуваємо, що обидві частини є спонукальними простими реченнями. Схеми креслимо на кшталт складносурядного речення, тобто у горизонтальному виконанні всі частини – це квадратні дужки у лінійній схемі або прямокутники у графічній схемі. Обов'язково вказуємо частини, тобто нумерацію, обов'язково ставимо розділові знаки всередині речення і в кінці. Ручкою над кожним словом розбірливо надписуємо частини мови. Тепер час закріпити наші знання і вміння. Ми розберемо ще одне речення із творчості Ліни Костенко. Уважно читаємо його і записуємо без помилок. Я входжу в ліс, трава стає навшпиньки, кошлатий морок лапу подає. Це речення за метою висловлювання розповідне, за емоціями неокличне. Далі йде пошук граматичних основ. Перша «я входжу». Дивимось далі, трава стає навшпиньки, складений іменний присудок. І третя граматична «морок подає». Не забуваємо їх нумерувати в кінці кожної частини. Отже, це складне речення складається з трьох частин. За відсутності сполучників та сполучних слів це речення складне безсполучникове. Складається з трьох частин. Між першою та другою частиною тире, бо друга частина виражає наслідок того, про що говориться в першій частині. А між другою та третьою частинами ми ставимо кому, бо там відбувається одночасність подій. Визначаємо другорядні члени речення. Я входжу в ліс, куди це обставина, обставина місця. Друга частина не має другорядних членів речення. Не забудьте потім написати, що воно не поширене. В третій частині морок, який кошлатий, узгоджене означення, подає кого що лапу, додаток прямий. Перша частина просте речення розповідне, неокличне, просте, двоскладне, поширене, повне. Друга частина розповідне, неокличне, просте, двоскладне, бо є підмет і присудок, але не поширене, бо немає другорядних. Третя частина стандартне розповідне, неокличне, просте, двоскладне, поширене, повне.
Ну, олівці до рук, малюємо тепер лінійну схему, три пари квадратних дужок, всередині нумерацію частин. Не забуваємо про розділові знаки. І графічну схему малюємо три прямокутники, всередині нумерацію позначаємо і розділові знаки. В результаті ми сьогодні навчилися з вами розбирати безсполучникове складне речення і малювати лінійну та графічну схеми. Ручкою над кожним словом розбірливо надписуємо частини мови. Найважливіший аспект сьогоднішнього уроку – це уважно прочитати речення, щоб правильно визначити смислові відношення і поставити відповідні розділові знаки. Дякую за увагу, шановні. Бережіть себе. Далі буде.